Привіт усім! Весна добігає кінця. Пора гаряча і від сонця, і на роботи. Тому у нас з самого ранку трактор на городі, туди-сюди. Покажу зараз, що Юра робить. В городах усе зеленіє вмиті. Правда, через те, що немає дощів, ось бачите, як суданка посходила. Чекаємо дощику. І кабачки теж тут зійшли п'яте через десяте. От, правда, буряки вже потрібно ставати проривати, тому що повірити, дівчата повірили мені вчора. Але сьогодні кілька слів хочу сказати про нашу картоплю. Значить, хто слідкує за відео, ми картоплю обробили, як ото кажуть, плівкою <laughs> від бур'янів. Плівкою від бур'янів. Препаратом Гезагард. Все зробили по інструкції, так як нам розповіли. Оприскувачем обробляли. Але, як бачите, явно щось пішло не так. Тому що сходить картопля, картопля сходить якась ще малесенька, де-не-де є вже більша, де-не-де вже добре жуки сидять. Бачите, яка пилюка стовпом стоїть? Оце ж я хочу розказати то у зв'язку з тим, що зараз Юра робить. Значить, куплений ось у нього до трактора такий культиватор, але перероблений. Він там щось переробив там по-своєму, так, щоб йому було зручно. І зараз він картоплю мотижить, тому що, як бачите, цей гезагард нічого абсолютно не дав. Нічого не дала ця плівка, сходять бур'яни, причому сходять, знаєте, не просто там десь будяк, а десь ще щось, а сходять бур'яни різні, різні. Дивіться, ось уже які кущі картоплі.
Сходить і лобода, подивіться, подивіться, лобода, лобода сходить. Ну, осот сходить, і щирій, і, ну, все, все, он і пирій, і будяк, <laughs> одним словом, все, що може на городі сходити, із бур'янів усе сходить. Тому то він взяв дві стріли і зараз її мотижить. Чого дві? Не ставить третьої, тому що дві стріли зробив так, щоб вони йшли прямо ззаді коліс. От, тому що, як він каже так, колесо трохи і грудки придушує, і все. А якщо вчепити ще третю стрілу, то вона буде грудки тільки груддя викидати.
О,
Що?
як людина працьовита, то вона і людям угодить.
Да.
А як не хоче робити, то мушу я робити.
Бачите, якого чоловіка маю? Це він на мене натякнув. Ну і ось ця взагалі для нас отака зараз технологія обробітку картоплі, вона нам незвична. Чому? Тому що ми ніколи не покривали цією плівкою. Садили ось так само сажалка тракторна. Пройшов дощик, боронами Юра повністю зрівнював цю всю картоплю завжди. От, а тоді вже, коли вона сходила, ось так само трактором мотижив, сапами сапали, і потім трактором вона обсипалася. А цього року, ну цього року <laughs> усе якось не так. І все чому? Тому що вирішили покрити плівкою. Це, напевно, що був перший, але вже й останній раз, що ми зробили таку дурницю. Все-таки не раз у мене Юра повторює, що <laughs> кращого засобу, як сапазін, від бур'яну немає.
Ма, ми до Яни.
Що? Добре. Розрівняв би боронами, знаєте, але ж якби хоч якийсь дощик пішов, то тоді розрівняв би. А так сухо, сухо і вже боронами не полізе. Дивіться, дивіться, пилюка, пиль.
Ну, а так ось він ці бур'яни трошки прибере у міжряді. Там по тому, як буде більше картопля, буде проходити ще раз, і потім ще раз, тоді обсипати, а вже сапами як зможемо, так і зробимо. А ні, то лишиться що? Лишиться тільки прополювати потім. Потім прополювати. Ну ось, де пройшов, ось так воно міжряддя, получається, уже чистіше набагато. Ось так живемо і так працюємо. Покажу зараз вам ще раз уже тут по городі, то полуницю. Полуниця моя на соломці. Пам'ятаєте, як я її покривала? Прикривала соломкою. Хочу показати, що притримує вологу. І не потрібно так часто проливати. Знаєте, якби не соломка, то потрібно було б кожного дня проливати, щоб хоч ягідка наливалася хоч трішки. От. А так кожного дня не потрібно. Від останнього поливу, напевно, що вже днів 3-4 пройшло. І так собі лежить.
Як це? Зробіть це відео на каналі.
Угу.
Як це
Тут нічого не робила, тільки бур'ян потрібно знову просапати, тому що тут щось ягоди не дуже ростуть. А ось на цьому ось кущику була уже червона, але в мене такі дітвора, що вже вони зірвали, з'їли і вже й похвалилися, <laughs> що тут була червона ягода.
Ну, ось так. Ось так. Хочу показати, які рясненькі. Ось які рясненькі, які вже. Ну, і що лишається чекати? Хотілося б, звичайно, дощу, але мусили робити ось так, тому що якби зовсім нічого не зробити, то вона б, ягідка б і не наливалася б, з чого вона наливалася б. От така я господиня. Картопля помотижиться за хвилин 10.